п'ятнадцяте листопада. Чи можуть риби ходити? Тому-то пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Зіна та Ліна грали пластмасовими рибками.
Буль-буль. Моя рибка попливла до магазину.
Промовила Зіна.
Топ-топ. А моя пішла у гості до жаби.
Сказала Ліна.
Риби не ходять.
Поправила Ліну Зіна.
А моя ходить.
Заявила Ліна.
Риби можуть лише жити у воді.
Сказала Зіна.
А я чула, що є риби, які пересуваються суходолом.
Упевнено сказала Ліна. Дівчатка почали голосно сперечатися. До кімнати зайшла бабуся і спитала: «У чому у вас розбіжності?»
Я кажу, що риби не можуть ходити. А Ліна стверджує інше.
Обурено обурилася Зіна. Ви маєте рацію. Риби – це мешканці водних стихій. Але серед них є оригінальні представники. Наприклад, риба анабас, яка може деякий час жити без води та має здатність пересуватися на плавцях піском, пояснила бабуся.
Мою рибу звуть Анабас.
Гордо вимовила Ліна. Зіна засмутилася. Бабуся посадила дівчаток собі на коліна і сказала: «Як добре, коли ви мирно граєте. Адже не так важливо, плавають ваші рибки чи ходять, головне, що вони товаришують».
Важливе, не сваріться через дрібниці, будьте дружелюбними.